Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є насінні рослини та будова насінини. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. На попередніх уроках ми знайомилися із вищими споровими рослинами. Тепер переходимо до вивчення вищих насінних рослин. До насінних належать дві групи. Це є голонасінні. Зверніть, будь ласка, увагу, як виглядають деякі види даної групи. Та покритонасінні, або їх ще називають квіткові. Це тому, що вони утворюють репродуктивний орган, який називається квітка. Що ж таке насінина? Це є генеративний орган рослини, що включає зародок, що дає початок новій рослині і запас поживних речовин, оточені захисною насінною шкіркою. Будь ласка, перепишіть даний термін у зошит для подальшого вивчення. А ми з вами познайомимося з будовою насінини та процесом проростання за допомогою 3D-сцени. На екрані ви бачите два типи насінини. Перша має дві дольки, а друга лише одну долю. Чому так відбувається та яким рослинам притаманне, ми дізнаємося з вами на наступних уроках. Між сім'ядолями, що є важливою складовою частиною насінини, розвивається зародок. Зародок має дві основні частини. Це є зародковий корінець, зверніть, будь ласка, увагу, де саме він розташований, та зародкова бруничка. Ось вона, зародкова бруничка. Із зародкового корінця буде розвиватися головний корінь в подальшому, а з брунички утворюватися пагін, що буде складатися із листків та стебла. Ендосперм, ми бачимо, це частина насінини, що зберігає поживні речовини, які необхідні для розвитку зародка. Насіннева оболонка при цьому покриває насінину і виконує захисну функцію. Під час проростання насінина вбирає воду і тим самим розбухає, і зовнішня шкірка розривається, що вивільнятиме зародковий корінець, який почне розвиватися у головний корінь. У більшості рослин паросток буде виносити сім'ядолі на землю, і вони будуть частиною вже молодої рослини.
На екрані представлені будова насінини сосни, тобто голонасінної рослини, будова насінина квасолі та будова насінини пшениці. А як ми бачимо, то у кожній з цих складових є сім'ядолі, у кожної є насіння шкірки, також є зародковий корінь, зародкова брунечка. Тобто у всіх дані складові насінини наявні. Нагадайте, для того, щоб відбулося запліднення у вищих спорових рослин, їм необхідна була вода або вологе середовище. Насінні рослини вже цього не потребують. У них процесу запліднення передує процес запилення. Це є перенесення пилкових зерен до тих структур, де містяться яйцеклітини. Будь ласка, перепишіть цей термін у зошит для подальшого вивчення. У голонасінних це відбувається в шишках, а у покритонасінних або квіткових у маточки квітки. У цих структурах і буде розвиватися зародок. Які ж умови потрібні для проростання насіння? Для проростання насіння потрібна сукупність певних умов. Це є достатня вологість, наявність кисню та певна температура. У насінних кожного виду свої вимоги до умов проростання. Ну, наприклад, говорячи про кількість води, яка потрібна для проростання насінини, ми бачимо, що найбільше потрібно конюшині, а найменше просу або кукурудзі, якщо ми виходимо із даного графіка. Оптимальні умови для проростання насіння та відносні розміри насінин деяких культурних рослин. Ви зверніть увагу, будь ласка, насіння пшениці, воно починає проростати при температурі десь від 0 до 2 градусів Цельсію. А от, наприклад, кукурудза, їй необхідно температура від 8 до 10 градусів Цельсія. Для вашого домашнього завдання це є поміркувати, дайте відповідь на питання, бажано письмово, чому насінна шкірка не може бути занадто тонкою і занадто товстою.